Доброго дня, друзі! Завдяки нашому спільному знайомому Олегу Баю, це він наказав зробити друге засідання, присвячене 30-річчю консульської служби, і довручити дипломи тим, хто не був на першому врученні. А ми зібралися для того, щоб вручити дипломи Української академії геополітики та геостратегії і приурочили це до 30-річчя Консульської служби України сучасного зразка, тому що вона ще зародилася і раніше. І маємо велику честь вітати вас в нашому залі. Пан Чупрій, доктор політичних наук, скаже кілька слів і потім оголосить людей.
Да, вітаю, шановне товариство. Ще раз вітаю вас з 30-літтям консульської служби. Звичайно, ви всі досвідчені дипломати. Я буквально пару слів скажу про історію консульської служби. Як ми знаємо, вона регламентується нормативно-правовими актами. Це Віденська конвенція консульських зносин, яка прийнята в 1963 році, також консульським статутом України, прийнятий указом президента в 1994 році. Сьогодні нараховується орієнтовно десь близько 33 консульств України за кордоном, з них 22 мають генеральний статус генерального консульства. У нас є також інститут почесного консульства, який регулюється положенням про почесних нештатних консулів України. Якщо згадувати історію консульської служби, то вона зародилася ще за часів державності, яка формувалася в минулому столітті, за часів якраз Грушевського, Скоропадського, Петлюри. Тоді можна згадати якраз Генеральний секретаріат з міжнародних справ, де працювали фахівці, які якраз формували нормативно-правові акти саме в сфері консульської служби. І тоді було відкрито ряд консульств, які працювали в деяких європейських містах, столицях. Зокрема, можна згадати, що були консульства і в Берліні, в Будапешті, і в Мюнхені і так далі. Це якраз ті одні з останніх консульств, які закрилися вже після того, як, на жаль, ми не змогли нашу державність тоді утримати. І ще хочу поділитися з вами приємною новиною. За сприяння нашої академії української геополітики та стратегії була відкрита магістерська програма «Геополітика, стратегія та міжнародні відносини». Якраз Павло Павлович там буде стейкхолдером, і він буде читати деякі предмети, зокрема геополітику і стратегію, глобалістику, тому що він є відомим фахівцем у цій галузі. Нам потрібно також активно розвивати освітянський напрям, тому я запрошую вас також до нашої магістерської програми. Якраз ми повинні сьогодні готувати фахівців саме в сфері міжнародних відносин, тому що їх не вистачає, і ми повинні якраз підвищувати геополітичну суб'єктність нашої країни на міжнародному рівні. Тому підключайтеся, хто бажаючи з ваших, можливо, там знайомих, рідних, можна також запрошувати на дану магістерську програму, вона буде читатися на високому рівні. І я думаю, з дозволу Павла Павловича.
Я ще хочу сказати, і зараз Микола Дорошко і Григорій Перепелиця. Вони зараз займаються відкриттям захисту дисертації за спеціальності геополітика і геостратегія в Інституті міжнародних відносин. І також член нашої академії, ректор Таврійського університету. Зараз ми займаємося відкриттям кафедри геополітики і геостратегії. Якщо все вийде, то, можливо, з осени запустимо. Ну, там же як піде. А тепер?
Да, переходимо до вручення.
І вручається диплом Білоколосу Олегу Євгеновичу, дипломат, тимчасовий повірений у справах України в Республіці Кенія, 2008-2010 рік, директор Департаменту міжнародних двосторонніх відносин благодійного фонду «Майдан закордонних справ».
Кілька слів.
Дякую, це велика честь для мене бути запрошеним, бути учасником цього, я так розумію, нового проєкту. Це важливо. Дійсно, сьогодні зовнішній цей фронт – це теж без перебільшення, теж фронт, і ми всі бачимо, чи ми щоденно читаємо новини. Ну, про себе я в департаменті консульської служби не працював, працював в системі МЗС взагалі 18 років, але був дотичним до консульських питань в ті буремні місяці, коли стався той випадок з судном «Фаїна», коли був захоплений наш екіпаж, коли вантаж озброєння, я якраз був в Кенії, тимчасовим повіреним, займався і одночасно виконував і консульські функції, надавав підтримку нашим громадянам в Кенії, в Танзанії, в Руанді, в Бурунді, Сомалі. Дуже дякую. От, і дійсно тут, але над фахівцями треба працювати. Потрібні фахівці, якщо ми серйозно думаємо про Африку, потрібні фахівці зі знанням регіону, зі знанням мов. Це все можна робити, є контакти там в університетах, так що, якщо буде потреба якраз говорити про це, то я завжди відкритий до співробітництва.
Так, ми якраз про це попередньо розмовляли.
Ще раз дякую.
Людина знає що, а в нас, я думаю, є і в Шевченка, і в інших вузах. Я думаю, що ми це питання вирішимо.
Берковський Владислав Георгійович, кандидат історичних наук, фахівець державної політики в архівній сфері, очільник Українського культурного фонду.
Кілька слів.
Як вже казав мій попередник, насправді для мене це є велика честь стати до лав академії. І що можна сказати? Я представляю сферу культури. З одного боку, саму недооціненну сферу у нас в Україні, завжди вона десь там в самому кінці знаходиться. Але насправді ми прекрасно розуміємо, що і та ситуація, що зараз ми маємо, насправді вона пов'язана найбільше з культурою. Тому що просовування культури, що в Кенії, що інше, воно починається, всі наші контакти починаються з культури. І ворог, з яким ми зараз боремося, він б'ється в першу чергу за знищення нашої ідентичності, нашої культури.
Це моя професійна спеціальність, напрямок, і я сподіваюся, що разом з вами, колеги, ми зможемо дати ще один крок, я не кажу повністю рухнути цю всю скелю, але ще один крок до того, щоб наша культура все-таки зробила ще більший крок до того для визнання, презентації за кордоном, щоб ми могли якісно себе представляти, щоб та сама Африка, ну, в першу чергу зараз ми говоримо про африкансько-азіатський напрямок, щоб вони більше нас розуміли. Як це зрозуміти краще? Через культуру.
Ну, м'яка сила.
Дякую.
Вітаємо.
Левченко Олександр Михайлович, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія 2010-2017 рік, надзвичайний повноважний посол України в Боснії та Герцеговині 2011-2017 роки.
Дякую.
Пане Олександре.
І дякую за диплом. Дійсно, річниця консульської служби. Ну і по мені кожен дипломат, якщо він пройде ще консульську підготовку, він стає глобально розуміти, що таке міжнародні відносини, дипломатична служба. Тому що для звичайної людини він перше скаже, як там паспорт, як візу, як це. І звичайна людина не буде перепитувати, які там відносини між Канадою і США, є в них проблеми і так далі. Тому якраз рівно 30 років тому був консулом в Югославії, тоді війна йшла. Вирішували серйозні питання від того, що ми були взяті в полон наші, фактично заложники, наші миротворці багатьох країн, а Україна, наприклад, перша серед цих країн, 15, в основному це західні країни, звільнила своїх миротворців. Вважаю це своїм досягненням особистим. Як свідок трьох воєн на Балканах, хочу засвідчити, без перемоги в інформаційній війні нема чого претендувати на перемогу в такій війні. А в нас щось не виходить, ми не розуміємо чого. То там нам не дали, то там не хочуть, то там десь наче не сприймають і так далі. А все це залежить від того, як працюються, доносяться сигнали на щоденній основі. Сподіваюсь, з паном Павлом цей напрямок активізувати. Є в нас певні напрацювання на майбутнє. Дякую.
Ми говорили про те, щоб зробити сайт академії, де би ми зібрали всі доробки всіх наших членів. У нас академіків 33 і 15 членкорів. Тобто доробки є в кожного, і щоб ми не кожен не воював окремо, а щоб ми об'єднували, попри те, що у нас і Центр дослідження Росії, і Асоціація зовнішньої політики, ми це акумулюємося в єдиний фронт для того, щоб можна було не лише показувати, що ми зробили, а впливати на тих, хто впливає. І таким чином, у нас, слава Богу, є можливість робити передачі без цензури. Багато хто вже про це знає. І ціла годину ми можемо давати можливість кожному з наших членів Обговорюйте будь-які проблеми без всяких обмежень. Дякую.
Лазуто Юрій Кирилович, дипломат, начальник управління державного протоколу МЗС України, надзвичайний повноважний посланник, генеральний консул України в Гамбурзі, Німеччина, 2002-2007 роки.
Вибачте, що так повільно.
Нічого, почекаємо. Вітаю.
Дякую, дякую, красно.
Ну, і кілька слів. Це ви дзвонили за Таурісів, щоб нам дали?
Звісно.
Ще дозвоніться.
Звісно, я можу навіть розповісти, про хто такий Олаф Шольц. Бо він же гамбурчанин. Говоримо про консульську службу. Консульська служба не тільки в консульських, генеральних консульствах чи консульствах, але є і консульська служба при посольствах. І тут подвійна така нагрузка дається на співробітників консульств. Дякую вам. Це велика честь дійсно бути в такому товаристві.
Дякую вам.
Степанят Валерій Арсенович, актор, режисер, драматург, продюсер, доктор мистецтвознавства, почесний професор Міждержавного інституту українсько-казахстанських відносин імені Назарбаєва, головний режисер міжнародного дитячого та юнацького фестивалю конкурсу «Духовні джерела».
Вітаю. Кілька слів.
Я дякую академії, тому що дійсно треба зараз усі зусилля направити на відродження духовності українського народу. І я хочу казати, що я приготував два фільми «Стежками Олеся Гончара» і «Мій вічний юний Київ». Два фільми, які в Європі отримали гран-при. Я офіційно цей фільм передаю до академії, офіційно, щоб цей фільм був направлений нашим воїнам, які захищають нашу Україну. Слава героям!
Хотів би запросити Віталія Москаленка, який, як ніхто, знає консульську службу саме в російському аспекті, тому що, попри те, що він був послом України в Болгарії, він якраз попав в Ростові відтут передрягу, коли наших хлопців пов'язали, і він бився як лев за них.
Добрий день, шановне товариство. Дійсно, я в своїй дипломатичній практиці мав такий період, коли був генеральним консулом в Ростові-на-Дону. Їдучи туди, я це було 11 рік, доволі скептично до цього ставився, і взагалі як щось таке, ну, не те, що несерйозне, але мені здавалося, що це другорядне. Але коли попрацював там, і особливо в той період, який я там працював, я зрозумів, що консульська служба – це, мабуть, чи не найважливіша справа у взагалі дипломатії, оскільки це робота з людьми, це захист людей, це цілий ряд важливих дій і вчинків, які покликані стояти на сторожі інтересів і прав наших громадян. Дуже-дуже багато є про що розповісти, що я зараз спробую художньо осмислити, описати, і, дасть Бог, через якийсь час це буде. Так що, вертаючись до нашої основної теми, хочу сказати, що консульська служба, консульська робота – це надзвичайно важлива ділянка, і вона є, мабуть, все-таки визначальною, хоча не можна так говорити, що найважливіше, але в певні періоди розвитку країни, розвитку нашої нації, ця консульська праця є провідною. Дякую.
Дякую. І я ще хотів би представити, в нас є лише наші, вони не лише наші члени нашої академії, а наші видавничо-інформаційні друзі. Це видавництво «Саміт Книга». І в нас є один з представників Ігор Степурін. А він скаже кілька слів, що він готовий практично безкоштовно друкувати все, що ми захочемо.
Да, дякую. Дякую. Дійсно, дякую, друзі. Нам дуже приємно. Я, як голова Української асоціації видавців та книгорозповсюджувачів, хочу привітати вас, хочу привітати від почесного президента, я думаю, багато хто знає, Олександра Васильовича Афоніна. Це президент нашої асоціації. Зараз непрості часи, але ми друкуємо, ми видаємо книжки. Я думаю, що багато хто був на і книжки Пал Палича ми видаємо, був на презентації книжок і на книжковій країні, яка була на ВДНГ цього року. Це дійсно потужний такий був книжковий фестиваль. Справа йде, але є питання, тому що, наприклад, завтра у нас викликали на засідання Ради РНБО по такому питанню дуже складному, по релокації друкарень з Харкова, тому що там друкарні у нас найпотужніші зараз друкарні, які друкують 90% підручників для українських шкіл. І зараз там дуже така складна ситуація, але вирішуємо. Державне видавництво «Глобус», видавництво «Юнісофт», Видавництво «Фактор» вже підготувались, розроблено механізм по релокації на Західну Україну, но впевнений, що до цього не дійде завдяки Збройним силам України, але все може бути, і тому тримаємось. Ще раз вам дякуємо, дякуємо Пал Палич, друкуємо книжки. Якщо треба надрукувати книжки і розповсюджити ці книжки, ми зараз дуже активно розповсюджуємо книжки в країнах Європи, відкриваємо українські книжкові полиці, а саме в бібліотеках країн Європи незабаром буде відкрита книгарня в Варшаві, українська книгарня. Тому друкуємо, дякуємо вам. Дякуємо вам за довіру.
Ми також маємо на увазі зробити науковий збірник «Геополітика, геостратегія». Так що ось наші майбутні друкарі і дописувачі.
Для нас це буде велика честь. Дякую.
Дякую. І на завершення хотілося б В'ячеслава Циватого, людина, яка керувала дипломатичною академією і зараз продовжує інформаційну і освітню війну.
Шановні пані та панове, я радий вас привітати з ювілеєм, з нагоди якого ми зібралися 30 років Консульській службі України. Ми, як науковці, ми, як освітяни, це питання, як би кажуть, підтримували в своєму руслі. Видання «Консульська служба України». Це видання є українською мовою і є англійською мовою. Тобто воно поширюється не лише серед науковців і освітян України, а і за кордоном через посольство. Тому закликаю вас і на подальше долучатися саме до цієї діяльності, поєднувати свої фахові інтереси, свій практичний досвід з публікацією і посібників, і підручників для студентства. Я зараз працюю в Інституті міжнародних відносин і, звичайно, що студентство хоче зустрічей з професійними людьми з дипломатичної консульської служби, які під час зустрічі зі студентством могли б поділитися своїми знаннями. Тому ми відкриті до такої співпраці і раді будемо вас бачити в Інституті міжнародних відносин. Вітаю вас з ювілеєм і до наступного нашого зібрання. Дякую.
Та Міщенко Олександр Павлович, дипломат, генеральний консул України в Стамбулі, Туреччина, тимчасовий повірений у справах України, надзвичайний та повноважний посол України в Австралії, Туреччині, Азербайджані, Латвії, я роки вже не називаю, бо там багато.
Але не тимчасовий повірений у всіх країнах. Посол, да.
Пане Олександре,
Професоре. Так, друже, вітаю, дякую.
вам фіксуємось.
Так.
І кілька слів.
Так, дякую, друзі. Я був зворушений, коли мені сказали, що буде подія з консульської служби. Я з цього починав, і оці регалії, я їх відношу собі найзаслуженіші. Бо потім вже 4 рази посол, це таке вже якось, ну, понакатане. Перший раз, коли я був генеральним консулом в Стамбулі, після 10 років в консульському управлінні, в департаменті консульської служби, це були такі незабуваємі часи, якоїсь такі щирості, бо дипломатична служба, вона передбачає усіляке, а на консульській службі не виходить бути нещирим. Ти там або до людей щиро, або люди це зразу відчувають. Так що консульська служба – це в душі кожного, хто пройшов. Я думаю, що тут мав би стояти Віктор Андрійович Кірік першим, наш патріарх, наш гуру, хто з ним працював, то всі його мають згадувати. Це людина, яка з нас, молодих консулів, робив людей. Тому що ми приходили чиновниками, а виходили з-під його руки людьми, я вважаю. Так що дякую, друзі, радий бачити моїх колег і всіх, пане професоре, дякую вам за активність.
Ми допрацюємо.
<laughs>